Увага! Те, що зараз відбувається у світовій економіці, намагаються приховати. Але тріщини вже стають гучнішими, ніж будь-коли раніше. 10 грудня дата, яка може повністю переформатувати фінансовий рік і визначити, в якому стані Сполучені Штати Америки увійдуть у новий цикл. І головне питання, яке хвилює всіх: чи Пауел піде на поступки Трампу та знизить ставку, чи стане проти політичного тиску, ризикуючи обвалити ринки. Але є питання важливіше: як це вплине на біткоін і що відбудеться з ринком найближчими днями. Прямо зараз обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал FOCUS CRYPTO, додивіться відео до кінця, там чекає вас приємний бонус. І давайте зараз ми розберемо реальну картину, яку не покажуть на інших криптоканалах. Криза, яку називають сигналом наближення катастрофи. Почнемо з того, про що мовчать великі ЗМІ. У центрі американської фінансової системи формується серйозний дефіцит ліквідності, який паралізує банківський сектор. Головний індикатор небезпеки – різке зростання екстрених позик через ФРС. За останні 5 днів банки забрали понад 80 мільярдів доларів через термінові кредитні механізми ФРС, ще 26 мільярдів лише за вчора, що стало другим найбільшим стрибком з часів ковідного краху. Такий рівень напруги означає одне: банки більше не довіряють один одному, не бажають видавати один одному кредити навіть на одну ніч і шукають порятунку в ФРС. Ринок репо фактично заблокований. Коли ринок репо зупиняється, система залишається без короткострокового фінансового кисню. Саме це відбувається зараз. Банківські резерви впали до 2,9 трильйона доларів, що нижче критичної межі у 3 трильйони. Це небезпечно, бо банки втрачають здатність підтримувати кредитування, а фінансова система переходить у режим самозахисту. ФРС ламає свою стратегію, а ринок бачить у цьому паніку. ФРС оголосила про дострокове завершення програми кількісного згортання. Здавалося б, це позитив, припинення відтоку ліквідності мало б підтримати економіку. Але ринок побачив у цьому зовсім інше. Не сигнал сили, а сигнал страху. Чому? Тому що QT не знизило інфляцію, індекси ISM та S&P Global знову показують її ріст, банківський сектор знову під тиском. І якщо ФРС змінює стратегію вже зараз, значить, криза серйозніша, ніж раніше очікували. Два глобальні ризики, які можуть розірвати ринок.
Перша. Японія може підірвати найбільший carry trade в історії 19 грудня. Банк Японії може підняти ставку. Це запустить ланцюгову реакцію, обвал акцій, золота, крипти та масові ліквідації позицій. Це буде найбільший перезапуск ризикових активів за десятки років. 2. Хедж-фонди наближаються до каскадної ліквідації. Хедж-фонди кредитуються через репоринок, щоб торгувати американськими облігаціями з величезним плечем. Але коли ліквідність висихає, вони починають закривати позиції у панічному режимі. Наслідки: стрибок довгострокових ставок, падіння цін на облігації, удар по всьому фондовому ринку. Це сценарій, який уряд США дуже хоче уникнути. ФРС загнана в кут. Прогнози Goldman Sachs. За прогнозами Goldman Sachs, ФРС буде змушена відновити скупку активів вже у січні 2026 року. Передбачені масштаби близько 40 мільярдів доларів на місяць у м'якому форматі до травня 2026 року. Збільшення до 80-100 мільярдів на місяць. Інакше система просто не витримає. Чому ринок виглядає позитивно, хоча насправді це ілюзія? Останні тижні ми бачимо невелике зростання ринку, але це не свідчення сили, це всього лише реакція на очікування зниження ставки в грудні. Гарантій ніхто не давав, хоча інвестори поводяться так, ніби все вже вирішено. Про детальнішу аналітику, заробіток на крипті, прогнози по ринку та трейдинг з кейсами від власника каналу ви знайдете в моєму телеграм-каналі FOCUS CRYPTO, посилання під відео. Подавайте заявку прямо зараз, щоб бути в команді з нами. І ось ми підходимо до найголовнішого. Що все це означає для біткоїна, крипторинку та інвесторів у найближчі дні? Тому що зараз формується момент, який трапляється раз на кілька років. Момент, коли макроекономіка зустрічається з криптою, а ринок переходить у фазу, де рішення ФРС здатні змінити все. Біткоін стоїть перед рідкісним сценарієм. Якщо Пауелл дійсно піде на зниження ставки, біткоін отримає найсильніший імпульс з часів ухвалення спотових ETF. У гру зайдуть пенсійні фонди, корпорації з великими балансами, великі ETF-провайдери, які чекають сигналу від Федеральної резервної системи. Усе це може створити новий хвильовий тренд росту. Але якщо Пауелл стане проти очікувань ринку, ми побачимо різку волатильність, масові ліквідації та сильний удар по всіх ризикових активах.
Чому біткоін може виявитись головним вигодоодержувачем? У традиційних фінансах починає відбуватись те, про що говорять тільки аналітики рівня Артур Хейс. Коли банківська система тріщить, коли ліквідність зникає, коли державний борг стає некерованим, капітал починає тікати в активи, які не контролюються урядами. Біткоін історично зростав саме під час таких збоїв: 2013, 17, 20 та 23. І зараз ми знову наближаємось до такої фази. Великі гравці вже готуються. Поки роздрібні інвестори нервують, хедж-фонди скуповують біткоін через OTC ринок, не піднімаючи ціну на біржах. Ми бачимо ріст обсягів холодних переказів, збільшення довгострокових адрес, відтік біткоїнів з бірж на рівні 2020 року. Це сигнал не паніки, а підготовки до великого руху. Який сценарій може відбутися наступним? На найближчі 10-14 днів існує лише два реалістичних сценарії. Першу ставку знижують, різкий приплив ліквідності, S&P 500 росте, золото оновлює максимум, біткоін пробиває локальні вершини і готується до нового тренду. Друга, ставку не знижують. Ринок входить у турбулентність. Крипта просідає, але недовго. На фоні слабкої банківської системи біткоін швидко відновлюється як захисний актив. І в обох випадках довгострокова перспектива для біткоїна виглядає найкраще серед усіх ризикових активів. Висновок. Ми перед поворотним моментом. Протягом найближчих тижнів буде зрозуміло, хто диктуватиме правила на ринку у 2025 році – ФРС, Уолл-стріт чи біткоін. Ситуація швидко змінюється і важливо бути в інформаційному полі, а не дізнаватись новини, коли ринок уже зробив рух. Ну що ж, друзі, і тепер бонус, про який говорив на початку відео. Я серед підписників у своєму телеграм-каналі розіграю $250 серед 25 підписників. Умови прості: бути підписаним на YouTube канал FOCUS CRYPTO. З вами був ваш FOCUS CRYPTO. Тримайте голову в тверезому режимі і до нових зустрічей.